Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові тему, говоримо про авіацію. Обговорити є що, тем чимало. Мій гість сьогодні – це Валерій Романенко, авіаційний експерт та провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Я рада вітати вас. Слава Україні!
А героям слава, доброго дня!
Пане Валерію, спасибі, що підключилися, спасибі, що знайшли час. Пропоную от із чого розпочати. Дрони «Герань-5», якими ворог атакує Україну з початку року, почали аналізувати, почали розбирати, от з'ясували, що там є європейські компоненти, є китайські компоненти. Та що відомо в цілому про «Герань-5», що мусимо розуміти про цей саме дрон?
Ну, це подальший розвиток російської лінійки реактивних дронів. Цього разу вони вже Геранью називаються умовно, бо нічого спільного з Герань-2, Герань-3, Герань-4 вони не мають. Це геть інша база. Це база іранського дрону Карар. От, конструкція цього Карару значно спрощена, бойова частина зменшена, двигун малої потужності, ну, бо росіяни власних двигунів малої потужності не виробляють, таких, щоб були придатні для реактивних дронів, а використовують китайські. Ну, використовують китайські загалом авіамодельні двигуни Telefly, але все одно там тяга двигуна 200 кілограмів, невеличка вага, компактна досить машинка. От. І загалом вони, ну, вкрай дешеві. Вони в рази в три дорожчі від поршневих двигунів, але все одно вкрай дешеві в порівнянні з серйозними двигунами, які ми використовуємо, ну, чеського, наприклад, виробництва, яке ми використовуємо на наших реактивних безпілотниках. А щодо елементної бази, так вибору нема. Контролери китайські, меш-модеми китайські, все інше західне. Там не лише Німеччина і Сполучені. В основному основний поставщик – це американські корпорації, що виробляють високоефективну мікроелектроніку. От, високопродуктивну таку, значить, серйозну мікроелектроніку. Беруть участь і німецькі фірми, і італійські, і, наприклад, на деяких зразках зброї далекобійної російської стоять навіть британські Raspberry мікропроцесорні системи. Що поробиш?
Пане Валерію, а чого хоче досягти ворог? Вони хочуть здешевити дрон, чи яка їхня мета?
Вони хочуть, вже нема куди більше збільшувати виробництво на існуючих площадках виробничих. І вони вирішили створити ще одну площадку по виробництву іншого типу дрону. Поки що там великосерійного виробництва нема, ну була інформація про запуск 10 дронів, всі 10 були збиті. От. І взагалом росіяни не дуже покладаються на реактивні дрони, <clears throat> Бо вони розуміють, що яскравий тепловий слід значно полегшує застосування ПЗРК типу «Стінгер» і, ну, там «Ігла», і там всіх інших «Стріла», там всіх інших типів, яка наводяться на джерело тепла. Тому все одно найбільшою загрозою залишаються вдосконалені дрони з поршневими двигунами. До речі, теж китайського виробництва, там НД-550.
Власне, про ці двигуни в Україні окремі благодійники, я так розумію, окремі компанії в приватному порядку почали займатися реставрацією цих двигунів від шахедів. І от вони їх реставрують, відновлюють і потім віддають, я так розумію, військовим для використання в подальшому вже для наших БПЛА. Що вам про це відомо? Так, наскільки це може бути успішний шлях?
Ну, чому ні? Завжди вигідно використовувати ворожу, ну, трофейну техніку, да, у власних силах. Це в усі віки було. І було, радянська армія використовувала німецькі танки, німецькі літаки, німецькі гармати. Німецька сторона широко використовувала те саме радянські танки, там цілі дивізії німецькі, значить, включали підрозділи, ну, німецькі дивізії включали підрозділи до батальйону танків, які були по кілька батальйонів танків, які були оснащені радянськими Т-34, наприклад, да? Ну, от, танками. І двигун не дешевий, від 12 там, до, ну, інколи там до 20 тисяч доларів коштує. От, чому ні? Двигун простий, а запасні частини дістати легко. Це німецький Лімбах, а китайці випускають ліцензійну копію. Тобто, якщо двигун не сильно пошкоджений, то деякі елементи, деякі запасні частини можна там або з кількох зібрати, да? Ну, от, або закупити, терміново закупити в Німеччині. І, от, наприклад, благодійний фонд «Запобіг», який цим займається, каже, що на відновлення одного двигуна йде не більше 2 тижнів. Ну і кілька двигунів, з яких знімаються запасні частини. Крім того, в нас досить велика діаспора в Німеччині, яка допомагає отримувати, ну, різноманітні необхідні для наших Збройних сил елементи з Німеччини. Можливо, з ними домовитися, щоб вони швидко виконували заявки на запасні частини до цих двигунів. Бо Лімбах – це популярний авіаційний двигун. Тобто нормальний шлях, я підтримую все це і по потужності, він відповідає загалом тим нашим, значить, далекобійним дронам, значить, ну, силовим установкам тих, які стоять на наших інших далекобійних дронах. Чому не використати ворожі? Ефектно і дешево.
Пане Валерію, тобто правильно я розумію, ну якщо брати новий, то дороговато з 10 до 20 тисяч доларів, але якщо він нам дістався так затрофеєний, то чом би ні. Правильно я розумію, що ці двигуни, вони можуть бути універсальними і підходити під різні БПЛА?
Аби потужність, там головне, щоб був перехідні якісь елементи, вкріплені силовою, ну, моторами силової установки. Да? От. Я думаю, що ми теж використовуємо лімбахи, поки що не оприлюднювалися, які двигуни стоять. Ну, скажімо, на ПД-1 там стоїть інший двигун, а які двигуни стоять на лютому, невідомо. І в нас взагалом до десятка далекобійних дронів, на будь-якому з них знайдеться місце, тим паче, якщо буде серія. Якщо займаються люди і буде не 5 двигунів, а буде, ну, 50 двигунів, бо шахедів падає дуже багато. От. Ну, ви ж бачите, запуски по 300 бувають шахедів, і є шахеди, які цілісінькі.
Це правда.
Вони просто витратили паливо, десь попали під РЕБ, і цілісінькі спланували, значить, там, ну, в мене на роботі є приблизно 4 ціленьких шахеди. Щоправда, двигун лише один, бо двигуни, ну, <laughs> вже давно знімаються, передаються, да? А корпуси, які не використані, да? Є кілька у нас цілих шахедів на роботі, чому не використати? Вся електроніка використовується повторно, практично вся електроніка. Чому не використати ще й двигуни?
Так, це, власне, було моє наступне питання, але ви вже відповіли. Як шахеди залишаються цілими, це ті, які були придушені зазвичай ребом.
Ну, навіть ті, які, скажімо, не вибухнули, да, а які просто впали самі по собі, да, значить, у них, як правило, двигун залишається цілим. Да? З тих, що вибухнули, можна взяти, двигун знаходиться позаду шахеда, а бойова частина в носовій частині. Да? Як правило, і у ракет, і у безпілотників, якщо двигун позаду, тобто він зазнає найменших ушкоджень з усієї конструкції. І якісь елементи можна взяти навіть з тих дронів, які десь впали, там, ну, вибухнули в полях, наприклад, не спровокували десь пожежу на якомусь об'єкті, да, де все вигоріло і нічого не можна вже. А якщо десь впали в полі, значить, ну, можливо, там щось залишилось від двигуна, якісь там свічки, якісь ще елементи можна використати. Чому ні?
Пане Валерію, ще одна тема. Міністр Федоров, новопризначений міністр оборони, анонсує, що в Україні з'явиться аналог китайського «Мавіка», що ми зробимо свій «Мавік», грубо кажучи, але він буде ще кращий, летітиме ще далі. Чому нам важливо взагалі відійти від китайських дронів і налаштувати своє виробництво?
Тому що китайці – це основний постачальник комплектуючих до бойової техніки для Росії. Якби не допомога Китаю, Росія вже принаймні півтора роки тому вже пішла на будь-які умови завершення бойових дій. От. Лише те, що йде масове постачання з Китаю, от, або китайських, там, ну, наприклад, через Північну Корею, значить, якісь озброєння, які мають величезну кількість китайських елементів. От завдяки цьому Росія тримається у війні на плаву. Якби вона використовувала лише власне виробництво, ну <laughs> ми вже згадували, значить, західну радіоелектроніку. Якщо її відлучити від китайських, скажімо, компонентів для військової техніки, від китайських верстатів, від західної електроніки, то війна б вже закінчилася давно. І китайські дрони «Мавіки», вони зараз широко використовуються обома сторонами, і Україною, і Росією. А китайці вже кілька разів, то вони забороняли експорт будь-яких компонентів, будь-яких дронів цілком, значить, будь-яких квадрокоптерів. До України, потім до Європи, потім і до Сполучених Штатів. Да? Потім заборонили постачання навіть компонентів до них, там електродвигунів, там контролерів, там ще якихось, да, відеокамер, ще чогось. Да? От, тому в нас є, в нашого командування є занепокоєння, що через зв'язки з Росією, значить, нам можуть ставити отакі от рогатки на постачання безпілотників або компонентів до них. Тому треба виходити на власне виробництво або базуватися на західних елементах, бо, як правило, китайські – це ліцензійні або неліцензійні копії західного виробництва. Тому краще бути автономними в цьому плані і не залежати від Китаю. Правильно поставлене завдання, і, сподіваюсь, воно буде виконане, бо нічого незвичайного в цьому нема. Так, вони будуть трохи дорожчими. Ну, але буде надійніше постачання. Ну і крім того, пан Федоров обіцяє, що тактико-технічні характеристики цих дронів будуть теж кращі, ніж у китайських мавіків, а це важливо, бо дальність зараз важливу роль грає. Зараз кіл-зони виростають на величезну глибину вздовж обох ліній фронту.
Так, пане Валерію, власне, ще про дрони попитаю. Сергій Флеш, експерт з радіозв'язку, говорить про новий виклик, який з'явився для зенітних дронів. Мовляв, велика проблема – це friendly fire. Зенітний дрон має мало часу, щоб визначити поруч ціль ворожа чи теж своя. Та от що вам про це відомо, як можна цю проблему вирішити?
Friendly Fire – це вічна проблема в бойових діях. Да? <clears throat> Інколи збивають більше своїх, ніж ворожих. Ну, наприклад, під час війни в Перській затоці основні втрати були, власне, від Friendly Fire наземних військ. Своя авіація била по своїм наземним військам. Після цього на кожний «Хаммер» встановили, я вже не кажу про вантажівки, танки, БТР, встановили по системі свій-чужий. А не легесенькі, малесенькі дрони, досить громістку систему свій-чужий не встановиш. Тут можливі лише організаційні заходи. Наприклад, значить, визначається коридор, в якому забороняється під час пуску наших, значить, далекобійних дронів. Те, що там розказує Сергій Флеш, що збили Свічблейда, ну він просто дорогий. Це американський дрон, да, але це дрон тактичної дії. А от коли він каже, що позбивали наші діпстрайки нашими ж зенітними дронами, це вже трагедія, це вже реальні. Ну, він називає цифру 300 тисяч, господи, 300 тисяч доларів, на 300 тисяч доларів збили наших власних діпстрайків. Це означає десь, ну, навіть у перерахунку на PD-1 це не менше 6 дронів збили. От. Так що проблема дійсно існує і вирішення тут має бути комплексним. Можливо, на далекобійні дрони все ж таки вдасться встановити систему свій-чужий, але ти не роздаш цю ж систему мобільним групам. Ну, от, тобто, ну, тут скоріше мають допомогти організаційні методи або змиритися з цим. Це теж варіант.
Справедливо. Пане Валерію, ще хотіла поговорити про боротьбу з дронами. Михайло Федоров також анонсував, що ми маємо створити антидроновий купол. На жаль, подробиць чи на щастя, бо це теж може ворог використати, подробиць поки що немає. Але якщо припускати, так, що це може бути за антидроновий купол, що це може бути за система, це сукупність якихось РЕБ-технологій, що це може бути, як ми можемо створити такий купол, чи є, можливо, якісь приклади у світі, чи нам доведеться бути першими в цьому?
Ну, приклади є, значить, ізраїльська система, да, значить, Iron Dome, здається, називається, да, вона захищала не від дронів, але в тому числі і від дронів. Вона в основному здійснювала протиракетний захист проти некерованих ракет. Але чим була, скажімо, невигідна ця система, тим, що ракети-перехоплювачі коштували в рази дорожче, ніж примітивні ракети з водосточних труб, значить, зроблені палестинцями. Да? У нас тенденція інша. Ми маємо використовувати засоби ураження в рази дешевші від російських шахедів і інших типів ударних безпілотників, які росіяни застосовують, там і талмаси, там інші типи, да, там дроноракети різноманітні, там, чи це герані, чи що там вони, як бандеролі і такі інші. З чого складається ця система? Ну, як створити цю систему? Ще в минулому році, влітку минулого році, були укладені договори з рядом західних постачальників, ну вони відомі, але не хочу зайвий раз називати, які готові були і, значить, укладені з ними контракти на постачання легких радіолокаційних станцій. Ну, наприклад, радари здатні виявляти там горобця за 3 кілометри, да, але відрізняти його від ворожого навіть квадрокоптера. Ці радіолокатори мають вагу там приблизно 30 кілограмів, тобто їх можна встановити на будь-який легковик мобільної групи. Да? От. Маючи таку систему сенсорів, ну плюс у нас вже була акустична система виявлення, плюс у нас виявленням ворожих дронів займається велика протиповітряна оборона, значить радіотехнічні війська повітряних сил Збройних сил України. Тобто джерела інформації в нас є, є ще оптоелектронні станції, є там в тому числі інфрачервоні. Да? Ну, от. Тобто у нас є всі компоненти цієї системи. У нас є засоби виявлення, причому специфічні засоби, власне, антидронові. Ну, згадаємо хоча б систему Cerberus, да? От, яка має і маленький радар, і значить, оптоелектронну систему, в тому числі інфрачервону для нічного бачення. Бо основна проблема, наприклад, для нашої авіації, да, це виявлення ворожих дронів вночі. Ну і для мобільних груп також, да, нічне виявлення. Тобто ці системи і за будь-яких умов, ці системи мають працювати 24/7, цілодобово, при будь-яких погодних умовах. Так, значить, система виявлення є. Маємо величезну кількість антидронових, простих, дешевих антидронових ракет. Починаючи від IPKWS, це на базі американських гідроракет, да, аж до останнього американського, от зараз показували активно на всіх телеканалах, як всюдихід такий баггі з двома ракетами Hellfire, який називається Tempest, як він гасав по полях, значить, по багнюці, і кажуть, що екіпаж цього дрона, екіпаж цього, значить, комплексу вже збив 21 російський дрон. Тобто в нас є Система спостереження, але не система, а є засоби спостереження, які можуть бути об'єднані в систему. У нас є засоби ураження, залишилося створити систему бойового управління, ну там рівня C4, CRI. От, значить, ну, звичайну натівську систему по шаблону натівському, можливо, по подобі натівській, можливо, власну. От, що теж є, значить, досвід їх створення. А це якраз парафія пана Федорова. Так що я більш ніж впевнений, що таку систему ми зможемо створити. Чи вдасться повністю нівелювати російські дрони? Думаю, що ні. Жодна система такого не забезпечить, навіть ізраїльський Iron Drone. Але, наприклад, візьміть, коли був масований наліт, було збито 93% російських безпілотників. Сьогодні збило 75%. Так от система має дати стабільний результат у 95%. От. І після цього росіянам буде просто невигідно їх використовувати. Тобто ми цей козир, дешеві безпілотники, просто зможемо вибити з рук росіян, бо чим більше вони будуть їх запускати, тим більше буде ефект унтер-офіцерської вдови, яка сама себе висікла. Ну, тобто, чим більше запускають, тим більше фінансової шкоди і тим більше витрати при мінімальних результатах для них будуть. Так що сподіваюсь, що зараз єдине, що потрібно все звести в систему, але є людина, яка має в цьому досвід. От, значить, полковника, який призначили, значить, Павло, вискочило з голови прізвище, значить, Лазар, ну, його позивний Лазар, от, значить, людина, яка має великий досвід в цьому. Він створив власний підрозділ, який цим займається. Ну, от, значить, і все, що потрібно, це лідер є, є система виявлення, є система ураження і є досвід створення систем бойового управління. Ну чому нам не створити таку систему? Тим паче, що ще пан Мадяр казав про стіну дронів. Тобто роботи в цьому напрямку велися, ведуться і будуть вестися. Зараз залишається лише, оскільки пан Федоров став міністром, то це замикається управлінський сектор, який виділяє засоби на це і виділяє, значить, ну, засоби, скажімо, фінансові і інші засоби на це. Якщо це все вдасться централізувати, замкнути, ми будемо мати таку систему в мінімальні строки. Тобто я не бачу причин, щоб вона не вдалася. Так? Всі компоненти є. Люди кваліфіковані є.
Засоби ураження є. Стале виробництво і постачання, ну, у нас порядка 15 типів зенітних дронів, плюс британці обіцяють не менше тисячі октопусів, тобто висококваліфікований дрон, значить, який виробляється за кордоном в спокійних умовах, і він ще й високоефективний. Тобто все є, і я не бачу, чому така система не може бути створена.
Що ж, будемо чекати на реалізацію, обов'язково обговорювати її ефективність, її дію. Якнайшвидше бажаємо втілити її в життя. Пане Валерію, я вам дякую за вашу експертизу, за цю розмову.
Будь ласка. Будь ласка.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах YouTube. Це запорука нашої роботи. До зустрічі.